Щороку в третю неділю вересня в Україні відзначають День батька. Це свято цьогоріч особливе, кажуть в консультаційному центрі «Колиска життя». Бо наразі чоловіки є захисниками життя, сім'ї, держави. Тернополян запрошують долучатися до святкувань, аби цілком зрозуміти батьківське покликання.
В п'ятницю о вісімнадцятій сорок п'ять в Архикатедральному соборі буде вервиця за життя. Запрошуємо всіх тернополян долучитися молитві за дітей, за дітей, які не народжені, за дітей, які вже є у нас, за дітей, які а, можуть загинути в сьогоднішній час. Запрошуємо долучитись до цієї молитви, адже молитва дійсно має неабияке значення у допомозі в цьому.
А в неділю, двадцять першого вересня, в архикатедрі о тринадцятій годині після служби Божої волонтери консультативного центру «Колиска життя» частуватимуть домашньою випічкою татусів та роздаватимуть листівки про гідність бути батьком та берегти життя.
Це буде нагода е, зрозуміти, що насправді турбота один про одного, насправді підтримка один одного, навіть в такий цікавий спосіб, як частування, вона теж має відношення до основних життєвих цінностей. Тому що в такий час, в якому ми зараз живемо, ми повернулись до усвідомлення, що деякі речі є дуже цінні в житті. І це є сім'я, це є любов, це є турбота. Ми хочемо подарувати тернополянам цю можливість.
Продовжать святкування в одному із торговельно-розважальних центрів Тернополя.
Це будуть різні конкурси, різні музичні виступи, малювання листівок для татусів, яке зможе теж привернути увагу дітей до того, що батько – це, ну, найважливіша людина на землі після мами. І, звичайно, що увага до цього, відчуття цього, вони мають неабияке значення.